Доброї ночі. Ми сьогодні вийшли опять покопати на своє місце, там, де копають. Людей багато ходить. Що не подобається, що ночі ходиш. Я викопав дві монетки, дві совєтських, і бачу, випала третя, їх не знімав, бо багато хто ходить. Не хоче, щоб мене бачили. Це 5 копійок. 88-го року. Дві монетки знайшов, одна копійка вже сховав, і одна монета закисла, чи то не монета, не знаю. Почищу, покажу. Поки такі находки. Будемо шукати далі. Це знову я. Випала ще одна монетка. Походу, одна копійка совєтська. Не везе сьогодні на находки. Нічого немає цікавого, бачу. Одна копійка 75-го року. Все, буду збирати зараз додому їхати. Вже 8:30. Нема нічого інтересного. Треба їхати віддихати. Мій отчет, що я знайшов цієї ночі. 5 копійок 88 року. 1 копійку 70-го, 75-го і 3 копійки 1961 року, но на обіда. Все, те місце, куди я їздив, вже нема що їхати. Там більше вже, походу, нічого нема. Я почти все викопав. Такі мої находки цього вечора, считай. Все, що є, то показав. Дякую за просмотр, ставте лайки, підписуйтесь.